Маю надію, що кожен, приїхавши сюди, повезе в своє селище чи місто дух, повітря волі. Волі, за яку наші предки кров проливали. Волю цю землю, яку вони нам зберегли і передали. І ваше завдання зберегти її, укріпити і передати нащадкам, щоб через 1000 років тут збирались вільні люди і могли з гордістю сказати: слава нашим батькам, дідам, прадідам! Слава їм за те, що ми живемо на вільній землі, вільними людьми, а не рабами. Зараз іде відкрита агресія ворога зі Сходу, але ще більшу небезпеку нам створює ворог внутрішній. Тому боротьба продовжується в кожному селі, місті, районі з тими недобитими, не знаю навіть, як це слово сказати, такими бандитами, які перефарбовуються, надівають вишиванки, говорять українською мовою, а для цієї землі, для цього народу кожен день роблять зло. Ми завжди в Холодному Яру, святкуючи вшанування героїв, які загинули за волю України, просимо сюди приїздити з прапорами державними. Тому що на могилах наших предків треба об'єднуватися під єдиним стягом, жовто-блакитним, під яким в 20 столітті козаки й гайдамаки Холодного Яру і фактично всієї України стали на захист своєї землі. Ні за гроші, ні за партійні квитки, ні за портфелі. Вони встали і загинули. І Холодний Яр повинен об'єднати всіх свідомих українців, всіх патріотів. Феномен Холодного Яру був в тому, що козаки воювали під чорним прапором, який знаменував землю, де було написано «Воля або смерть». Але вони визнали Українську Народну Республіку і підняли жовто-блакитний стяг. Вони визнали, що держава є така Україна. І вони за неї гинули. Тому давайте на могилах наших предків ніколи щоб не було чвар. Забудемо це все.
Об'єднаємося, обростемо м'язами і дамо тому супостату з москальським обличчям по зубам і відстоїмо недоторканність наших кордонів. І те, що боротьба продовжується, це фактично ви бачите або, може, чуєте в східних і південних областях. Але я впевнений, що все, що покажуть по телебаченню, це тільки 10% те, що вам хочуть показати. Тому я хотів би, щоб кожен для себе зробив вибір. Чи він за Україну, єдину недоторкану, під жовто-блакитним стягом. Якщо ні, хай бере чемодан і в будь-яку країну держави. Ми йому тільки квиток можемо придбати. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Шановне товариство, слово надається письменнику, поету, заступнику голови Народного руху України Володимиру Шовкошитному.
Дорогі брати і сестри, дорогі козаки, я, як козацький нащадок і як генерал-хорунжий українського козацтва, теж не люблю владу. Нема за що любити владу, але нема на то ради. Єдиний спосіб сьогодні перемогти кацапів, перемогти москаля – це об'єднатися навколо тієї влади, яка сьогодні є в Україні. Краще буде після виборів президента. Сьогодні закликаю всіх вас, брати. Я з багатьма з вас був на Майдані. Мені було до болю приємно, коли 18 числа на Інститутській я зустрічаю Романа Коваля, а він іде з льодорубом. Я кажу, так як у тебе є книга з теком і шаблею, наступна буде пером і льодорубом. 18 числа Роман був там. Там був Куйбіда письменник, там був письменник Шовкошитний. Деякі письменники приходили на Майдан, деякі проходили Майданом, деякі десятою дорогою його обходили. Я 92 дня і 33 ночі був там. У житті кожного чоловіка є найщасливіша ніч. Це перша шлюбна ніч. У мене найщасливішою ноччю стала ніч, коли вперше намагалися зачистити Майдан. Бо на барикаді на Інститутській був мій старший брат, на барикаді біля профспілок старший син, на барикаді біля профспілок молодший син, а я був на Хрещатику, захищаючи Майдан від Беркутів, від Європейської площі. І я був щасливим, тому що У мене два сина і жодного серед них Андрія, два Остапа, які не зрадили Україну і не зрадять. Я був щасливий, бо були хлопці, які народилися вже в незалежній Україні, яку я виборював і писав декларацію про незалежність, голосував за неї, Конституцію про незалежність. Друзі, тут на цих святих могилах ми сьогодні повинні з вами зрозуміти, вороги не тут, вороги на сході й на півдні. Тут ми брати всі. І звідси ми повинні піти з відчуттям єдності, з відчуттям, що завтра на східних і південних кордонах України ми будемо пліч-опліч воювати з цією нечистю московською. І не ділитися, хто з нас якої партії, хто з нас якого козацтва, хто з нас з якого сектору. Ми всі тут український сектор. Друзі, колись ще на зорі незалежності, ще коли ми боролися за неї, я написав вірш, який став піснею, молитвою «Дай Україні волю». І вже 24 роки пройшло, а він так само актуальний. Отже, дай Україні волю. Там, де така щемка небо ясна блакить, а серед сонця нив б'ють ручаї невпинно з крові. Із битв і зла квіткою проросла. Хто ж тебе захистить, Україно? Боже, поглянь на нас. Бачиш, в недобрий час ворон калину п'є, наче криваву долю. Боже, якщо ти є, серце візьми моє, дай Україні, дай, дай Україні волю. Вітер калину гне, цвіт обриває геть. Хто б не топтав твій шлях, втоптував кущ у глину, нищив москаль і лях, все оберталось в прах, та не здолає враг Україну. Боже, поглянь на нас, бачиш, в недобрий час ворон калину п'є, наче криваву долю. Боже, якщо ти є, серце возьми моє, дай Україні, дай, дай Україні волю. Ніч впаде в моря, зійде ясна зоря, а посеред степів знов зацвіте калина. Чуєш козацький спів, пісня її синів встала із вічних снів. Україна! Боже, поглянь на нас. Слава Україні!
В минулі роки тут збиралися козаки для освячення зброї, які мріяли про це, щоб захистити батьківщину. Сьогодні на Майдані, мабуть, вперше стоять реальні оборонці нашої батьківщини, людини, які проявили себе на Майдані і на Майданах.
Велика шана вам, і хотів би надати слово одному з ваших представників, отаманові сотникові 4-ї козацької сотні самооборони Майдану Владиславу Клешні.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановне товариство, тут, на цьому святому місці, я хотів би, щоб кожен з вас замислився, чи не бачимо ми аналогії з тими подіями, які описані в книгі Горліса Горського «Холодний Яр». Чи не втілюється зараз той же самий план, який почали втілювати у 18-му році минувшого століття? Так само тоді політики розпустили армію, так само зараз ніхто не дбає з них про те, щоб нашу територію, нашу державу і наш народ можна було відстояти. Відстояти у збройній боротьбі, а не в політичних домовленостях, про які ніхто з нас нічого не знає. Ми не маємо віри політикам, з тих самих пір не маємо. Бо 300 років ми бачимо одну й ту саму виставу, коли козаки з одного боку вбивають козаків з другого боку. І цей план, він працює зараз знову. Тому зараз я закликаю об'єднатися всіх козаків. Ми оголосили мобілізацію в українське козацьке військо. Це козацьке військо складається з усіх патріотичних організацій. Прямо вже можна формувати загони і підсилювати наших братів на Сході. Я щойно приїхав з Дніпропетровської області. Так само там козаки, як ми зараз тут зібралися і постановили. Ми підсилюємо МВС, підсилюємо військові частини. І ми вимагаємо від цієї влади, щоб нам дали законний механізм для втілення громадських засад, на яких ми збиралися в громадські козацькі організації, і звичаєвих засад, тому що ми всі назвалися козаками. Для козака найперше боронить рідну землю і рідний народ, і славно загинути в бою, якщо то буде потрібно. Ми готові, незважаючи на те, чи буде політична воля, чи ні. Ми всі об'єднаємося, і тоді ми здолаємо будь-якого ворога. Це те, чого не вистачило нашим пращурам на початку ХХ століття. Їм не вистачило розуму об'єднатися. В нас є унікальний шанс виправити їх помилки і дати нашим дітям можливість жити в вільній, незалежній державі, яка буде побудована за козацьким принципом, за принципом прямого народовладдя. В нас в 5 статті Конституції написано: єдиним джерелом влади в державі є народ. Народ – це ми. І плюньте тому в очі, хто називає тих посадовців, які сидять у нас там в парламенті або будь-де, хто називає їх владою.
Викидайте з своєї голови це поняття. Влада – це ми. І ми маємо давати настанови, що і як їм робити. І зараз ми вимагаємо, щоб були дані законні підстави для того, щоб ми могли здійснити своє природнє завдання, заради чого нас Бог поселив на цій землі. Слава Україні!
Шановне товариство, оголошую хвилину мовчання за полеглими борцями за волю України.
Хвилина мовчання, панове. Розпустіть флаги.
Завершуємо освячення зброї присягою на вірність України, яку зачитає голова Черкаської обласної адміністрації Юрій Ткаченко.
Я, громадянин України,
Громадянин України,
присягаюсь
присягаю
до останньої краплі крови,
до останньої краплі крові,
до останнього подиху,
до останнього подиху, вірно
вірно і правдою служити українському народу.
і правдою Служити українському народу.
Якщо ж я словом чи ділом
Якщо ж я словом чи ділом порушу цю присягу,
порушу цю присягу, нехай паде на мене кара
нехай впаде на мене кара
мого народу і нашого Бога.
Мого народу і нашого Бога.
Зараз прозвучить сальва на честь наших полеглих героїв. А тепер